Щодо НАТО, хочу з вами поговорити по вчорашнім подіям на саміті НАТО. Давайте так, я їх оцінюю як дипломатичну поразку України, буду відвертим і спокійно кажу це без ніякого трагізму і без ніякої там драми. Є перемоги, є поразки, і треба визнавати і радіти як перемогам, так і визнавати те, що не вдалося. Чи оцінюєте те рішення НАТО, яке ми почули щодо перспектив приєднання України до Альянсу, як поразку ви?
Я думаю, що наша поразка була, якби ми здалися Росії одразу. Ми цього не зробили.
Ні, про це мова не йде. Я тобто дивлюсь на ситуацію у вакуумі.
Ну, тут, розумієте, я думаю, що це радше все ж таки поразка Альянсу. І поразка, яка продемонструвала дуже багато речей, тим, зокрема, і протокол. От вони написали 4000-ний документ на 4000 сторінок про стримування Росії, про оборону від Росії. Чого вартий цей документ, якщо в ньому немає чіткого місця України в майбутній архітектурі безпеці Європи, як члена НАТО?
Небагато, небагато.
Це, вибачте, груда макулатури, яку, як я сказав вчора, треба було б ліси поберегти. Зараз багато хто переймається екологічним порядком денним, зеленим, і це важливо, я це теж, до речі, підтримую багато чого. Так от треба було подумати. Тому що, що відбулося насправді? Як би НАТО не сторонилось і не хотіло відійти від цього і сказати, що це війна Росії проти України, Росія цю війну сприймає як війну проти західного світу, проти західних цінностей, які себе не виправдали. От Путін хоче продемонструвати, що західний ліберальний, ліберально-консервативний, який завгодно проект не працює. Все, він не працює. Тому давайте так говорити про те, що є інші зони впливу, орієнтуйтесь на Росію, там на Китай, на кого завгодно, тільки не на США і не на НАТО. І тому він же ж в грудні 2021 року висунув ультиматум НАТО і США, що НАТО має не приймати Україну, і НАТО має забрати свою присутність до кордонів 1997 року. Тому це стосується і НАТО. І коли члени Північно-Атлантичного альянсу роблять заяви, які, по суті, є переформулюванням цього Бухарестського меморандуму комюніке 2008 року, багато в чому, то це, ну, скажімо так, і їхня поразка. Тому що тоді ми задаємо запитання справедливе: окей, а яке ваше бачення архітектури безпеки? Тобто ви погоджуєтеся з тим, що Путін чи будь-хто на місці Путіна далі може вам нав'язувати порядок денний. А яка ваша тоді цінність? А чому нав'язувати? Я поясню дуже просто. Що таке формулювання до закінчення війни настання миру?
Росія не припиняє юридичний стан так званої СВО. Вибачте, з їхньої точки зору, мир не наступає ніколи. Це не значить, що це постійні обстріли, війна, навіть без гарячої фази війни, формально юридичного закріплення. І кожен з НАТО вийде, хто проти буде скептик, скаже, ну, ви знаєте, війна не закінчилась. І другий пункт. Нам кажуть, зараз Україна не може проводити певні реформи, бо війна. Хоча я вам хочу нагадати, що навіть в умовах війни Україна приймає плани і проводить певні дії. Далі кажуть, так настане мир, каже канцлер Німеччини, і тоді ми виставимо умови. Або зараз сімка їх сформулює, але частково ці умови можна буде виконати Україні тільки після настання миру. Тобто настає мир, ми б вже було б, ну добре, сказали б, окей, ми не приймаємо війну. Я ж теж не очікую. Я думаю, що багато хто із українців, ми розуміли, поки йде ось ця війна, НАТО не наважиться і Україну не прийме. Ну давайте говорити відверто. Але дати параметри, те, що пропонувалося від України і нашими партнерами з Центральної Європи, після закінчення Active Fightings. Це була принципова річ, після закінчення активних боїв. Тому що тоді є вікно можливостей, тоді в Росії можуть статись процеси, ну, умовно кажучи, українські війська підходять до Криму, погрожують Криму, обстрілюють. В Росії переворот, кажуть Путіну, ти не впорався. Ну, наприклад, умовно. Ці дії, поки в них там відбувається ось це міжвладдя, ми одразу закликаємо НАТО розглянути заявку, НАТО обіцяється зробити на наступному саміті, тобто ми не втрачаємо цього часу. Отак було б, звичайно, мабуть, правильно. І тому, ну так, скептики, чи там опозиція, чи громадські діячі, чи просто люди можуть сказати, та ну ми ж самі винні, у нас там корупція, у нас там якісь ще є проблеми не вирішені. Я ж не кажу, що у нас це вирішено і все вже дореформовано і немає корупційних. Є, ми бачимо, працюють антикорупційні органи, і навіть голова Верховного суду, ну це потрапив, ми це розуміємо. Але, знаєте, не потрібно все, як кажуть, змішувати грішне з праведним. І я би отут, я навіть помітив ось це розчарування наших громадян, що от ми винні, ми не такі, українська влада, українські, мабуть, всі не без гріха, але не треба себе недооцінювати.
Слухайте, ну, західні політики, чиновники і політичні системи, ну, теж далеко не настільки ідеальні, як про них можна думати.
Абсолютно, так абсолютно. Ми повинні вийти з того, що стоп, ми зараз воюємо за те, щоб НАТО взагалі зберігло єдність і щоб НАТО, тому що воювало би НАТО.
Ну от я от майже впевнений, якби тоді, в лютому, десь станом на березень, російські війська були в Києві, ну, наприклад, візьмемо дату там 10 березня, умовно, і фактично встановили би, посадили би на правління когось тимчасового, там свого гауляйтера когось, або привезли когось, і ми б змінили курс, от станом на зараз десь уже б російські війська, фактично, уже б українські прикордонники спільно з російськими ФСБ прикордонниками патрулювали би українські кордони на Заході, на кордоні з Польщею, Угорщиною і Словаччиною. Вони би вже вели там розвідку ФСБ, вони би вже готували певні провокації. Це було б і Україна, і Білорусь, які б виконували, були б підконтрольні абсолютно. Так, була б десь партизанська війна, були б ці прояви в лісах, ми знаємо, в горах, Карпатах, так це можливо. Але я просто веду до того, що так ми ж не допустили цього і не допустимо вже, це очевидно. Давайте діяти тоді адекватно, давайте діяти спільно. І ось так.
У мене склалося абсолютно стійке враження, що в НАТО ну, просто не розуміють, що їм робити. Що їм робити з Україною, що їм робити з цією загрозою поширення війни на Альянс. І тому вони вирішили, давайте зараз ми щось ухвалимо, скасуємо ПДЧ, оскільки воно вже не актуальне, що вони самі визнають, тобто вони самі визнають, що це просто якесь формалізоване рішення.
Але перепрошую, Богдане, вони скасовують ПДЧ, але знову ж таки кажуть, що будуть якісь умови, які ми маємо виконати.
І якась річна там програма дій, що по суті те саме.
Так, ну тобто, по суті, це жонглювання термінологією. А тоді б лишили просто після війни, без якихось там conditions додаткових.
Ну от у чому причина, що НАТО досі не визначилось, що робити з Україною?
Я думаю, що, на превеликий жаль, треба визнати, що окремі члени Альянсу досі, ну, бояться Росії і враховують її позицію. Я тільки в цьому бачу причину. Тільки в цьому. Тому що, повірте мені, реформи, боротьба з корупцією, добре, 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 це Албанія проходить досі, але Албанія вже член НАТО. Повноцінний. <laughs> Навіть не кандидат, розумієте? Тобто, ну, чи Північна Македонія. Ви знаєте, що от це просто так, щоб наші глядачі розуміли, які постійно там дорікають корупція. Ви знаєте, що, наприклад, в Північній Македонії мера одного з найбільших міст йому США не видали візу через звинувачення в корупції, а Північна Македонія член НАТО. Ну, це просто от просто. Тобто, щоб було зрозуміло, що це не основна причина і далеко не визначальна.